Перший постріл для ворожої піхоти, два наступні руйнують позиції росіян.
Безпілотники засікли ворожу силу, піхоту, відпрацьовували по живій силі. І заодно засікли бліндаж. Так що трошки їх полякали.
Від такого снаряду переляк у росіян буває летальним. Лунті каже, це неабияк підіймає настрій, проте дні з бойовою роботою бувають не завжди.
Ну, снарядів менше, звісно, менше снарядів. Тоді були радянські запаси. Тепер вишкрябують по всій Європі. Ну, все одно, коли є ціль, коли є якийсь штурм, на штурм ідуть русські, то стріляють, шукають запаси якісь, нагрібають, привозять снаряди і працюють.
Очі артилериста горять, коли він розповідає про оборону Київщини, коли могли використовувати по 150 снарядів на день. Але на відміну від снарядів, мотивація не вичерпується.
Та ні, як ця мотивація закінчилась? Я ж не хочу, щоб до мене додому русські прийшли, правильно? У мене ж сім'я вдома в Франківській області. А зараз ми, якби звідси забралися, Путін приїде у Буковель на лижі кататися, да? <laughs> Ні, я цього не хочу.
Себе тоді молодшим відчуваєш, коли багато більше роботи.
Ну, сил хіба з роками, третій рік вже воюю. З роками, звичайно, сил менше, але скільки зможу, скільки треба, стільки будемо воювати.
У кабіні іншої гвоздики розрахунок теж влаштовує запальний ранок для росіян. Останнім часом просування ворога у Донецькій області додало роботи.
На нашу роботу це впливає, бо то, що розумієш, коли ворог просувається і коли треба піхоті підтримку. Тобто піхота, як би то сказати, трохи від нас залежить. Коли ми працюємо, піхота радіє.
За допомогу нашій піхоті інколи розраховуються не лише потом, а й кров'ю. Якщо б нас зараз помітив ворог, неодмінно б почався обстріл, каже Гадік.
Вони постійно тут, арта їх обстрілює, ну, кругом. Якщо, ну, допустимо, якщо засіче, що ми зараз тут і велике скупчення, сюди буде по-любому стволка насипати. Ну, тобто, щоб такого, щоб тут, ну, є моменти, що там насипають.
Проте, поки спокійно, в бліндажах обох розрахунків жарти та позитив. Так легше працюється та живеться, каже командир.
Типа, ну, бути сумним, ходити це, і, ну, типа, і це ж екіпаж ти настроїш на сумність, і теж, типа, нема настрою в них. Ну, а якщо ти ходиш веселий на позитиві, ще можеш пожартувати, екіпаж веселий, ну, і ніхто не задумається про те, що зараз війна.
Ну, от серйозно.
Ну, ви ж самі бачите, у нас немає таких впавших духом, якихось недовольних. Всі виконують свою роботу.
З Донеччини Софія Чолас, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
І, як завжди, о цій порі поговоримо про бойові дії уздовж лінії фронту за минулий тиждень. Зведені дані від Генерального штабу Збройних сил України розповість нам речник Андрій Ковальов. Він з нами наживо. Андрію, вітаю! Слава Україні! Очікуємо від вас на інформацію щодо бойових дій на фронті за минулий тиждень.
Доброго ранку, Світлано. Героям слава! Протягом минулого тижня відбулося 1195 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Курахівському, Лиманському та Куп'янському напрямках, де тривають важкі бої. На Харківському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили 45 атак в районах населених пунктів Глибоке, Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському напрямку протягом минулого тижня українські воїни відбили 73 атаки противника біля Кучерівки, Кругляківки, Петропавлівки, Загризового, Лозової та Колісниківки. На Лиманському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 88 атак противника у районах Твердохлібового, Греківки, Новоєгорівки, Григорівки, Новолюбівки, Тернів, Торського, Чернещини та у Серебрянському лісі. На Сіверському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили дві атаки в районах Верхньокам'янського та Білогорівки. На Краматорському напрямку українські воїни відбили 13 атак противника минулого тижня у районах Білої Гори та Ступочок. На Торецькому напрямку минулого тижня противник здійснив 37 атак неподалік Дружби, Щербинівки та Торецька. Успіху не мав. На Покровському напрямку українські воїни відбили 289 атак в районах Миролюбівки, Проміня, Лисівки, Юрівки, Григорівки, Чумацького, Новоолексіївки, Пустинки та Петропавлівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Нова Іллінка, Берестівка, Вознесенка, Сонцівка, Зоря, Максимільянівка, Дальне, Курахове, Катеринівка, Єлизаветівка та Антонівка. Протягом минулого тижня підрозділи Сил оборони України відбили 238 атак на цьому напрямку. Ворог успіху не мав. На Времівському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили 136 атак у районах населених пунктів Трудове, Новодарівка, Макарівка, Рівнопілля та Роздольне. На Оріхівському напрямку ворог 4 рази атакував позиції українських військ в напрямку Новоандріївки та поблизу П'ятихаток. Успіху не мав. На Придніпровському напрямку ворог здійснив 34 безуспішні атаки на позиції українських військ. Продовжується операція Збройних сил України на Курському напрямку. Російські терористи продовжують безжально бити по власній території, знищуючи власні населені пункти.
Протягом минулого тижня ворог завдав 162 авіаційні удари, скинувши 256 керованих авіаційних бомб по території Курщини. Збройні сили України успішно відбили майже 200 російських атак на Курському напрямку. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України 15 ракетних ударів, задіявши 155 ракет, а також здійснили 475 авіаційних ударів, зокрема скинули 761 керовану авіаційну бомбу, здійснили понад 30 тисяч обстрілів, а 949 із них із реактивних систем залпового вогню. Світлано.
Андрію, а які ж результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Світлано, авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня уразили 40 районів зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки противника, 4 пункти управління військами противника, пункт управління безпілотниками, 7 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 2 радіолокаційні станції, 2 станції радіоелектронної боротьби, 4 склади з боєприпасами ворога та 4 інших важливих об'єкти противника.
Що сталося? Що сталося? Що весь випуск ми прощаємо?
Минулого тижня загальні втрати ворога склали 9860 російських окупантів. Українські воїни знищили 73 танки, 188 бойових броньованих машин, 209 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 5 засобів протиповітряної оборони, 392 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 123 крилаті ракети, 543 автомобілі та 26 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Андрію, дякую. Бажаємо нашим оборонцям якісного поповнення новими силами та завжди чекаємо хороших новин з фронту. З нами на зв'язку був Андрій Ковальов, речник Генштабу ЗСУ.